Перемовини у квітні. Буданов зробив скандальну заяву про кінець для України. Тим часом Каліфорнія хоче вийти зі складу США та стати незалежною країною. У Києві викрили весільне агентство для ухилянтів, а у Дніпрі командир частини вкрав чотири мільйони на тепловізорах. Та епічне відео з Покровська. Солдат З С У підірвав окупанта його ж гранатою. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це понеділок, двадцять сьоме січня. І новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Поїхали! Переговори про закінчення війни в Україні очікуються у квітні-травні. Про це написало турецьке видання «Хурієт». У матеріалі зазначається, що до цього оголосять режим припинення вогню. Потім розпочнуться мирні переговори. Стверджується, що Туреччина може взяти на себе місію у процесі встановлення мирного столу, а президент Ердоган може відіграти посередницьку роль. Утім, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе у Андрій Коваленко стверджує, що ця інформація не відповідає дійсності.
Буде ціла плеяда публікацій в ЗМІ з датами завершення війни, місяцями, коли почнуться перемовини та іншим. Ця тема хайпова, іноземні ЗМІ можна зрозуміти, нашим паблікам та медіа важливо підходити до цього більш розсудливо. Наразі інформація, що фігурує в медіа різних країн, не відповідає дійсності взагалі.
Сенсаційна заява від очільника ГУР Кирила Буданова. Як пише «Українська правда», зі слів Буданова, Україна може перестати існувати, якщо до літа не відбудуться серйозні переговори щодо завершення війни. Видання посилається на слова Буданова у Верховній Раді.
Найбільше запам'яталася відповідь Буданова. Хтось запитав його, скільки часу ми ще маємо. І Кирило каже, якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститись дуже небезпечні процеси для самого існування України. Всі так перезирнулись і замовкли. Мабуть, треба, щоб все вийшло.
Заяву Буданова про нібито необхідність переговорів до літа прокоментував народний депутат Олег Дунда. З його слів, насправді ця фраза була вирвана з контексту. Тому той, хто поширив цю інформацію, повинен відповісти за свої дії, оскільки інформацію із закритого засідання заборонено оприлюднювати, вважає нардеп.
Те і закриті комітети, щоб з нього не витікала інформація. Тим більше, яка вирізана з контексту, не розуміючи, за яких умов це було сказано, більше того, для чого.
Ага.
І треба зважити, що ті посилання на Кирила Буданова Це ж посилання на дуже специфічну інституцію.
Так.
Ми не знаємо, з яких причин і для з якою метою робляться заяви і використовуються ці заяви, які лунають саме з цієї інституції. Тому коментувати, не розуміючи, що там відбувається, ну це взагалі втручатися в питання національної безпеки. Більше того, зауважу, що це було закрите засідання, і відповідно жодна інформація не мала права бути витікати з цього закритого засідання.
Угу. Ну, от...
І це велике, і це велике питання до розслідування, хто зробив цей витік, для чого він це зробив і як він буде за це відповідати.
Дев'ять європейських компаній викрили на постачанні обладнання для військової техніки до Росії в обхід санкцій. Про це йдеться у спільному розслідуванні The Insider та чеського видання Investigates. Мова йде про виробників промислового обладнання із Чехії, Польщі, Швеції та Швейцарії. Вони ведуть бізнес через дочірні структури та фірми, які належать їхнім топ-менеджерам. Більшість продукції – товари подвійного призначення, які вважаються критично важливими для військового потенціалу Росії та заборонене обладнання із одинадцятого пакету санкцій Є С. В обхід заборон місцеві підрозділи реалізували лише до дві тисячі двадцять третього року товару на шістдесят п'ять з половиною мільйонів доларів. На Дніпропетровщині затримали заступника командира військової частини за привласнення приладів нічного бачення на чотири мільйони гривень. двадцять чотири одиниці нової техніки він просто списав, вказавши у документах, що їх втрачено у бойових умовах. Однак насправді він наказав підлеглим сховати прилади у купі сміття на одному зі складів. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі сім мільйонів сімсот тисяч гривень. Черговий зашквар у Херсонській обласній військовій адміністрації. Директора департаменту із питань цивільного захисту та оборонної роботи Херсонської О В А Павла Козирєва затримали за підозрою в отриманні хабаря.
Директор департаменту Козирєв за пособництва заступником начальника Херсонського обласного комунально-аварійно-відновлювальної служби Павловським, якого було затримано на шістнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, отримав від приватного підприємця хабар шістдесят дев'ять тисяч гривень, що складає десять відсотків від всієї суми договору про надання послуг з поточного ремонту обласного комунального медичного закладу «Обласна лікарня відновного лікування» Херсонської обласної ради.
Весільне агентство для ухилянтів організувала жінка разом зі своєю подругою у столиці. За сім тисяч доларів вони пропонували призовникам одружуватися на жінках, які мали офіційно затверджену першу або другу групу інвалідності, аби ті могли безперешкодно виїхати за кордон.
Після передоплати новоспечені молодята укладали шлюб, реєстрували у нотаріуса всі необхідні документи і разом виїжджали в одну з країн Європи.
Слідством встановлено, що таким чином із квітня дві тисячі двадцять четвертого року фігурантка допомогла виїхати з України двом військовозобов'язаним. Поліцейські затримали організаторку сваху та її спільницю, наречену, одразу після виходу від нотаріуса, коли вони саме збиралися переправити за кордон третього клієнта. Як вам така новина? Залишайте у коментарях свою думку. І, звісно ж, підписуйтеся на наш канал, щоб знати актуальні та перевірені новини з України не тільки. Натисніть дзвіночок і поставте вподобайку, для нас це дуже важливо. Найближчими днями росіяни на Донбасі готуються захопити Торецьк. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. На думку аналітиків, передислокація окупантів для посилення російського угруповання на торецькому напрямку може свідчити про зусилля відновити атаки у напрямку Костянтинівки.
Російські війська, ймовірно, мають намір використати захоплення Торецька для просування далі на захід і вздовж траси Т нуль п'ять шістнадцять Торецьк-Костянтинівка в напрямку найпівденнішої точки українського фортифікаційного поясу в Костянтинівці.
На торецькому напрямку нині продовжуються інтенсивні бойові дії, де російські війська активно застосовують артилерію, касетні авіабомби та дрони, зокрема з оптичним волокном. Окупанти також змінили тактику на цьому напрямку. За інформацією ж Генштабу, на Харківському напрямку ворог чотири рази штурмував позиції наших військ в районі населеного пункту Вовчанськ. За добу відбулося також одинадцять атак окупантів на Куп'янському напрямку. Тим часом у мережі з'явилося героїчне відео від наших захисників з Покровська. На кадрах видно, як український військовий встигає кинути в укриття окупанта не лише свою, а й ворожу гранату. Як то кажуть, вправність рук і ніякого шахрайства.
Європа готується до найгіршого сценарію війни з Росією. Так, Литва підвищить витрати на оборону до п'яти відсотків В В П. Крім того, країна готується до мінування мостів, які з'єднують її з Росією. Тим часом у Балтійському морі кораблі НАТО проводять операції з виявлення тіньового флоту Росії, який підозрюють у пошкодженні підводних кабелів. Але і це ще не все. В Європі планують створити масштабну систему протиракетної оборони, схожу на ізраїльський залізний купол. Європейські посадовці неодноразово заявляли, що Путін готується до війни з Заходом. Для багатьох ця війна вже триває у гібридній формі, яка включає втручання у вибори та спроби атакувати авіалайнери. Особливо вразливими до можливої агресії Росії є балтійські країни – Литва, Латвія та Естонія. Як зазначає видання, ці країни, які раніше були окуповані Радянським Союзом, зараз активно створюють Балтійську лінію оборони. Штат Каліфорнія хоче стати окремою країною та вийти зі складу Сполучених Штатів Америки. Ба більше, вже розпочато збір необхідних підписів на відокремлення від С Ш А. Про це пише Нью-Йорк Пост. Якщо вдасться зібрати підписи, запитання, чи має Каліфорнія вийти зі С Ш А і стати вільною та незалежною країною, буде включене у бюлетень для голосування у дві тисячі двадцять восьмому році. Для цього у виборах повинні взяти участь не менше п'ятдесят відсотків зареєстрованих виборців, а до двадцять другого липня повинні проголосувати за не менше п'ятдесят п'ять відсотків або понад п'ятсот тисяч осіб. Як зазначає Нью-Йорк Пост, якщо це станеться, то ця подія провокує вотум недовіри Сполученим Штатам Америки та вираз волі народу Каліфорнії стати незалежною країною. Каліфорнія є найбільш населеним, а також третім за площею штатом С Ш А. Цікаво, що за всю історію штату було висунуто понад двісті двадцять пропозицій щодо його територіального поділу. Ну а далі шок-контент. В Китаї почалося справжнє протистояння роботів. Напередодні у соцмережах з'явилося відео перестрілки між безпілотником та роботизованим собакою. На кадрах видно, як собака-робот ухиляється від пострілів дрона та починає теж відповідати фейерверками. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, адже наша мета – чотириста тисяч підписників. І, звісно ж, ставте лайки та пишіть коментарі. Побачимось!